Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. Понад 27 тисяч заяв на вступ надійшло до закладів вищої та фахової передвищої освіти Рівненщини. Які навчальні заклади лідирують за кількістю поданих заяв та які спеціальності обирали вступники цьогоріч, дивіться у сюжеті «Сфери».
Це Ілля. Цьогоріч хлопець вступає до вищого навчального закладу. Обрав спеціальність будівництво та цивільна інженерія в Національному університеті водного господарства та природокористування.
Наша країна потребуватиме відбудови в післявоєнний період, і для цього дуже багато професій потрібно буде. І саме через це я вибрав цю спеціальність. Я обрав НУВГП, тому що це один з найкращих університетів для такої спеціальності, як в мене, і він допоможе мені покращувати мої навички і надасть теоретичне підґрунтя для подальшого покращення моєї кар'єри.
Лідером серед поданих цьогоріч заяв на вступ у Рівненській області став НУВГП. До вищого навчального закладу надійшло 8 тисяч заяв.
Цьогоріч наш університет отримав найбільше в регіоні заяв, це 8,5 тисяч приблизно. Із цих заяв 6 серпня вступники до нашого університету отримали майже 2 тисячі рекомендацій як на бюджет, так і на платну форму. Якщо говорити про бюджет, то це 661 щасливчик, будемо говорити, отримав рекомендацію на бюджетне місце. І оце зараз триває саме процес в нашому університеті, виконання вимог до зарахування, тобто підписання договорів, підтвердження місця навчання, ну і фактично отримання свого бажаного місця в університеті.
Серед найпопулярніших спеціальностей – будівництво, комп'ютерні науки, агрономія, психологія, менеджмент та маркетинг.
Найбільше рекомендацій на зарахування в нашому університеті отримали вступники, які подали заяви на будівництво і цивільну інженерію. Це порядка 200 вступників, із них майже 100 чоловік – це на бюджет. Якщо говорити про IT-галузь, то це комп'ютерні науки, з аграрної галузь, безперечно, агрономія, багато рекомендацій на автомобільний транспорт, ну і з гуманітарних спеціальностей, точніше економічних спеціальностей, це маркетинг, менеджмент і психологія.
Загалом до закладів вищої та фахової передвищої освіти Рівненщини надійшло понад 27 тисяч заяв на вступ. Серед університетів після НУВГП найбільше заяв отримала Острозька академія – понад 4,5 тисячі, дещо менше у РДГУ. До МЕГУ імені Степана Дем'янчука подали майже 2 тисячі заяв, до медичної академії – трохи більше тисячі, а до Рівненської філії Луганського медуніверситету – понад 600. Серед закладів фахової передвищої освіти лідером є Рівненський фаховий коледж НУБІП – близько 2 тисяч заяв. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На території Березнівської громади заборонили рух транспорту з надто гучними вихлопами у вечірній та нічний час. Таке рішення ухвалила місцева влада через скарги людей. Йдеться про мототранспорт без шумопоглинача. Міська рада вже звернулася до поліції з проханням контролювати ситуацію та реагувати на порушення. У Рівному працюють над стратегією розвитку громади до 2027 року. Документ охоплює всі ключові сфери життя міста і визначає головні пріоритети на найближчі роки. Його напрацьовували понад рік у відкритому діалозі з мешканцями, експертами та представниками влади. Які результати? Дивіться у сюжеті.
Стратегія розвитку – головний документ громади. У ньому визначають ключові завдання та цілі у всіх сферах життя міста – від освіти й охорони здоров'я до інвестицій, культури та безпеки. У Рівному над документом працюють вже понад рік. Мешканці долучалися до дискусій, ділилися своїм баченням, озвучували проблеми та пропонували рішення. Результат спільної праці презентували громаді та стратегічному комітету.
На жаль, почалось повномасштабне вторгнення, багато викликів зовсім стали іншими. Багато було напрацювань, те, що має долучатись молодь, громадськість, тобто подавати свої пропозиції, яке ми хочемо завтра бачити місто, там, наприклад, місто тилове, наприклад, чи це буде зелене місто. Тобто ті всі речі, які проговорювалися, вони були в деталях, і кожна якась була деталь – це фактично частина використання в нашій громаді.
За цей час провели 11 стратегічних сесій. До них долучилися представники освіти, медицини, культури, бізнесу, активісти. Кожна група напрацьовувала свої пропозиції та бачення майбутнього міста.
Сьогодні ми показуємо, скільки це було круглих столів, які були пропозиції для того, щоб чітко розуміти, що будемо бачити завтра, коли ми його приймемо повністю, і куди будемо рухатися по стратегії.
Стратегія включає 5 основних цілей. Документ містить понад 300 заходів, частина з яких уже має гарантоване фінансування. Інші очікують підтримки від держави та донорів.
Стратегія і план заходів саме для того розробляється, щоб ми перевірили, куди ми можемо, на які напрямки залучити кошти, як їх можемо реалізувати. Тобто один напрямок може, до прикладу, бути один з заходів з 311 може бути реалізований на 100% за ці 3 роки, 2,5, перепрошую, а один може реалізований бути на 50% і буде дореалізовуватись потім в 28-му, в 29-му році. Але вони створені саме для того, щоб ми покроково бачили, куди ми рухаємося і що ми виконуємо, і що є в пріоритеті.
Експертну підтримку громаді надала Рада Європи. П'ятеро спеціалістів супроводжували рівненську команду на всіх етапах роботи. Особливий акцент робили на врахуванні потреб молоді.
Активно долучалася молодіжна громадська рада, активно долучалося студентство, тобто через заклади освіти, і вони долучалися в майже в усі 11 тематичних робочих груп. І так само вони пропонували заходи, що проект стратегії він є висвітлений, тобто він є зараз знаходиться розміщений на сайті міської ради, його можна прийти подивитися і по всіх напрямках проглянути, що враховано, що не враховано.
Нині документ готують до остаточного ухвалення на сесії міської ради. Стратегія у відкритому доступі, тож її може перечитати кожен охочий, щоб зрозуміти, який вектор розвитку обрала громада. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
З початку тижня екоінспектори склали 3 адмінпротоколи за порушення правил рибальства на водних об'єктах Рівненщини, зокрема на території річки Путилівка та Хрінницького водосховища. На всіх порушників накладені штрафи. У Рівному продовжують оновлювати громадський транспорт. До міста прибули 4 тролейбуси, які раніше курсували у Польщі. Новий транспорт має покращити якість та умови перевезень для пасажирів. Подробиці у сюжеті.
Автопарк Рівне електроавтотрансу поповнився 4 новими тролейбусами «Соляріс» 2012 року випуску. Раніше вони курсували в польському Любліні, тепер же стали частиною оновлення громадського транспорту в Рівному, спрямованого на поліпшення якості перевезень та підвищення комфорту пасажирів.
Так, це дійсно тролейбуси «Соларіс». Направду, це одна була така пропозиція, тому що ми купляли їх в Україні, і саме це підприємство, яке безпосередньо купило їх за кордоном, приїхали сьогодні, пригнали їх до нас сюди.
Тролейбуси перебувають у технічно хорошому стані та відповідають сучасним вимогам. Транспорт низькопідлоговий, а це у свою чергу забезпечує комфортне пересування людей з інвалідністю. Кожен тролейбус вміщає орієнтовно близько 100 пасажирів.
Дуже великий плюс, що вони знаходяться в такому стані, тобто сам кузов іде з нержавіючої сталі, він не гниє, нічого йому не псується. І основна деталі, це які там стоять всередині.
У Рівне електроавтотрансі додають, що тролейбуси будуть споживати менше електроенергії, ніж попередні «Шкода», які мають менш потужні двигуни, а витрати енергії більші.
Ми бачимо, що вони хороший стан, і я думаю, що вони ближчим часом вже будуть всі працювати на лінії. Ну, ми повинні оглянути і провести технічний огляд, і все, більш нічого. Я бачу такий стан, що перефарбовувати нічого немає необхідності в цьому.
Договором передбачено, що оплата за транспорт здійснюватиметься після проходження технічного огляду тролейбусів. Вони мають бути повністю готові до експлуатації. Також необхідно зняти рекламу, розміщену на кузовах, і уже незабаром новий транспорт курсуватиме вулицями міста. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Сарнах поліцейські зупинили автомобіль «Форд». Ним керував нетверезий 59-річний чоловік. Алкотестер показав майже 3 проміле. За порушення на водія склали 2 адмінпротоколи. У Рівному викрили неповнолітнього наркозакладчика. Хлопцю 17 років, у нього виявили 54 згортки небезпечної психотропної речовини. Виявилось, він отримував посилки з наркотиками через логістичну компанію, а потім розкладав їх по районах міста. За попередніми підрахунками, вартість вилученого близько 60 тисяч гривень.
На Рівненщині повідомили про підозру винуватцю ДТП, в якій загинула дитина. Нагадаємо, трагедія сталася у місті Дубно 3 серпня. Зіштовхнулись Рено та Форд. Дворічний син водія Форду загинув від отриманих травм. Рівнянину, який керував Рено, суд обрав запобіжний захід у виді нічного домашнього арешту. До 30 серпня військовослужбовці, які самовільно залишили частину, можуть повернутися до служби за спрощеним механізмом. Це дає можливість уникнути кримінальної відповідальності, відновити грошове забезпечення та продовжити проходження служби.
Наразі ще є час для того, аби прийняти правильне рішення, повернутися у стрій і уникнути докорів сумління та проблем із законом. Нагадаємо, що 8 травня 2025 року президент України підписав закон, яким продовжено до 30 серпня 2025 року дію спрощеного механізму повернення військовослужбовців, які самовільно залишили військову частину. Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив СЗЧ, повернутися до військової частини та продовжити службу в спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Військовослужбовці, які вчинили СЗЧ, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до 10 травня 2025 року та тих, кому термін військової служби призупинений.
У Рівненському перинатальному центрі народився богатир. Хлопчик з'явився на світ з вагою 5 кілограмів 150 грамів та 57 сантиметрів зросту. Найвражаюче, що малюк народився природним шляхом. Мама та її син почуваються добре. Здоров'я малюку та всій родині на цій позитивній новині сьогодні і закінчимо. Але не забувайте слідкувати за нашими сторінками у соцмережах. Я вам зичу мирного вечора. До зустрічі!